Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Мене звуть Ольга Атаманова, я рада вітати вас у медіа-центрі України сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про поточну ситуацію в нашій енергетичній галузі, поговоримо про поточні ремонти, поговоримо про відновлення нашої енергетичної системи після пошкоджень, після обстрілів росіян, поговоримо про підготовку до наступного опалювального сезону. Тож у нас у студії сьогодні Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, Олександр.
Доброго дня.
Останнім часом, останній тиждень, днів десять, ми бачимо потужні обстріли росіян, в тому числі по нашій енергетичній системі. До цього додаються погодні виклики, які ми бачимо теж останній тиждень. Тож, як це все вплинуло, які наслідки маємо?
А, ну, давайте розпочнемо з того, що фокусованих саме на енергетичній інфраструктурі хвиль атак не було. Тобто були окремі атаки на окремі об'єкти, але не більш того, складно порівнюючи з тим, що ми бачили в минулому, сказати, що це були сфокусовані на енергетичній інфраструктурі атаки. Ні. Да, були пошкодження в Києві, да, є проблеми на півдні, кілька енергетичних об'єктів, але часто це виглядає як або поодинокий удар, або взагалі якісь випадкові історії. Тому останнім часом можемо це констатувати, сфокусованих саме на енергетичних об'єктах ударів не відбувалося. Чому це питання не до мене, але це можна констатувати. А що стосується загальної ситуації, безумовно, є кілька регіонів, де ситуація дуже складна, і зрозуміло, що Херсонщина і Миколаївщина, де, власне, Ну, ситуація стабільно складна, і е, в прифронтовій зоні, в принципі, енергетична інфраструктура практично зруйнована. В Херсоні, ну, навіть складно описувати ситуацію, тому що там легше сказати, що залишилося цілим, ніж що атакувало, атакувало абсолютно все. А, тому, безумовно, є регіони, де ситуація вкрай складна, і це стосується і півдня, і Харківщини, і це стосується, безумовно, всієї зони вздовж лінії фронту. Що, якщо казати про іншу частину України, то ну, кілька пунктів. Пункт перший, ми виходимо в це літо в значно кращому стані, ніж ми входили в минуле літо. Там, кардинально кращому стані. Набагато більше потужностей відновлено, набагато е, краще е, зроблений був підхід до планування ремонтів, і це треба віддати належне, що той досвід негативний, який був отриманий минулого року, він цього року впливає суттєво на графік ремонтів енергоатома, графік ремонтів реакторів, з тим, щоб не заводити ситуацію до такої, коли буде максимальна спека, а ми будемо в мінімальній потужності енергосистеми в цей момент. Тому роботи йдуть, роботи йдуть інтенсивно, і так само продовжується відновлення, і так само будуються нові, нові генеруючі потужності. Це теж параметр вже, це вже теж параметр. Перш за все впливає зараз те, що називається за лічильником. А це ті потужності, які люди і підприємства встановлюють самі для себе. Себто мова йде про там домашні СЕС, десь вітряки, десь газова, газоспалювальна генерація на підприємствах. Себто та частина енергосистеми, яка фактично е, зроблена для того, щоб запобігти нестачі електроенергії. І бізнесом, і приватними господарствами, але вона вже в такому масштабі, що вона реально впливає на загальну ситуацію і пом'якшує дефіцит електроенергії в певні моменти. А зрозуміло, що це перш за все вдень працює, тому що більша частина таких потужностей, вони сонячні, і ем, ну, таким чином ми більш-менш підготувалися в тому числі до спеки, бо спека і сонце будуть іти одночасно, і це полегшить певним чином і проходження ем, найбільш теплих місяців. Тому я не очікую жодних обмежень цього року. Якщо не розпочнуться знову масовані атаки на енергетичну інфраструктуру, то щонайменш з тих калькуляцій, які ми в центрі робили, з того, що ми рахували, обмежень для населення не має бути, обмеження для бізнесу малоймовірні, бо в цілому тих потужностей, які зараз можуть бути задіяні, має вистачати.
Звісно, ну, там на сто відсотків передбачити цю ситуацію не можна, бо дуже багато інформації або засекречено, або е, просто, ну, недоступно зараз в тому режимі, в якому ми знаходимось, і доводиться використовувати, ну, вторинні дані, оцінки і так далі, тому там стовідсоткових гарантій, звісно, дати теж не можна.
Ви сказали про розбудову нових потужностей, про нові об'єкти. Що ми можемо тут, про що ми можемо сказати, чи дійсно цей процес триває тими темпами, на які ми сподівалися, тому що пам'ятаємо, що а, ми про це говорили минулого року, про ті потужності, які дадуть нам плюс у генерації, а, наскільки ми тут рухаємося впевнено.
Ну, якщо все буде добре, то до опалювального сезону гігават, який оголошував президент минулого року, він цього року таки станеться, скоріш за все, і, ну, нехай на рік пізніше, але все одно ці потужності почнуть працювати. Я оцінюю загальну потужність проєктів, які зараз реально будуються або е, вже там побудовані, готуються до запуску, десь в шістсот-шістсот п'ятдесят мегаватт по країні, що цілком добре насправді. Е, і є ще певна кількість проєктів, які в стадії, ну, таких попередніх робіт, фінансових, проєктних і так далі, їх теж вистачає, тому, ну, можна казати про те, що, ну, давайте так, якщо казати, чи це близько до ідеалу, то це десь половина ідеалу, да? Але п'ятдесят відсотків від оптимальної кількості – це вже добрий для України результат, враховуючи війну, враховуючи всю ситуацію. Я вважаю, що це цілком прийнятний і добрий результат.
Ми розуміємо, що традиційно влітку у нас споживання зростає, да, це така притаманна історія з врахуванням погодних умов, які будуть. Ми пам'ятаємо, як це було в минулому році, коли температура а, дуже там швидко і значно підвищилася, і ми стикнулися з значними відключеннями. Чи чекаємо ми таких сценаріях цьогоріч? Розуміємо, що на це може впливати обстріли і погодні умови, але разом з тим.
Ну, давайте ми обстріли так відведемо, бо ми не можемо їх не передбачити, ні е, вплинути. Е, при тому, що, ну, дуже багато зусиль на захист спрямованих теж робиться, і дуже багато зусиль спрямованих на те, щоб якщо е, і коли поновляться обстріли енергетичної інфраструктури, ці обстріли приносили, ну, найменше шкоди. На це багато зусиль спрямовано, робота ця продовжується. А якщо ж обстрілів не буде, то я майже певен, що навіть за умови, що температури будуть на рівні там тридцять два — тридцять чотири градуси, то е, енергосистема впорається. Енергосистема впорається, і, Звісно, ніхто не застрахований від, від якихось там окремих інцидентів чи якихось окремих технічних проблем, але в цілому такої складної ситуації, як минулого року, я певен, що не має бути.
Електроенергія з Є С, якщо говорити про неї, наскільки надходить нам і як відбувається цей процес зараз?
Імпорт відбувається. Він відбувається виключно на комерційних підставах зараз. У нас вистачає власної генерації, і ми і імпортуємо, і експортуємо. Себто в денні часи, коли працює сонячна генерація, то експорт цілком відбувається. Тому зараз імпорт не є чимось, що допомагає нам утримувати енергосистему. Це просто комерційні операції там, з метою щось заробити, чи там знайти якусь дешеву електрику в Європі, пригнати її в Україну, потім з України щось продати наружу. Тобто це постійний процес, який, ну, власне, трейдери заробляють гроші, і це добре. А грошей зайвих у нас в країні нема. І я сподіваюся, що так і залишиться, тому що, ну, ще раз, поки що ми в ситуації, коли нам вистачає власної генерації. Інша справа, що буде далі, тому що, ну, стратегічно є одна суттєва, ну, такий суттєвий виклик, який називається кількість газу. Не секрет, що минулоріч досить суттєва кількість газу була в тому числі спалена для того, щоб генерувати електроенергію. І в ситуації, коли ми зараз маємо, ну, просто історично найнижчі запаси в газових сховищах, потребуємо імпорту газу на рівні чотири-чотири з половиною мільярди кубометрів, що, ну, якщо бути відвертим, це десь сорок відсотків того, що ми взагалі хочемо накопичити, то це дуже суттєво впливає. Да? А, і в нас нема на це грошей, і поки що не видно, звідки вони візьмуться, і про це вже каже президент, про це вже йде розмова на найвищому рівні, що дуже добре, що вона там іде. Але наразі вона не наблизила, ця розмова, рішення проблеми. Бо ем, ну, я не бачу поки що дій уряду, спрямованих на реальні результати, уряду, Нафтогазу, тому що, по суті, ця ситуація вся, вона у відповідальності Нафтогазу. дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд України прийняв, двадцятого реалізував рішення, яке фактично монополізувало газовий ринок України, передало його Нафтогазу, і Нафтогаз за нього разом з урядом повністю відповідає. У нас немає там якихось малих, середніх, великих незалежних трейдерів, приватних компаній, які б могли натягнути в Україну газ, як це було з нафтопродуктами двадцять другого року. Як, якщо пам'ятаєте, тоді ну, теж почалися атаки на нафтобази, криза, нема бензину, нема дизелю, все погано. За три місяці дизель, бензин, все добре. Да? І з того часу, незважаючи на всі атаки, проблем Ні з газом, ні з бензином, ні з дизелем в нас на заправках не було. З газом так не буде. Повністю сконцентрована вся відповідальність в одній точці – це Нафтогаз, і в Нафтогаза немає грошей. Для того, щоб вони з'явилися, уряду треба зробити дуже багато і досить, в тому числі, складних і неприємних кроків. І ознак цих кроків я поки що не бачу. Бачу тільки намагання вмовити партнерів «дайте нам грошей», а партнери насправді бачать ситуацію досить непогано і резонно кажуть: хлопці, так ви самі винні, що у вас нема цих грошей. А ми, звісно, готові допомагати, але це не може бути ситуацією а-ля ми допомагаємо, незважаючи ні на що і у всьому. Да? Тут відверто є там зрозумілий тому ж ем ве еф, зрозумілий тому ж Є Б Р Р план дій, який мав би бути реалізований. Е, поки що таких ознак його реалізації ніхто не спостерігає.
Якщо я не помиляюся, криза в цій сфері саме з газом почалася після обстрілу росіян наших спроможностей щодо видобутку. Чи так це і чи не вихід для нас умовно ремонт, умовно, да, відновлення тих потужностей і наскільки це реально?
Ну, дивіться, кристалізувалася ця криза і почала звучати дійсно після кількох хвиль атак на наш видобуток. А не є ці атаки причиною проблем. А більш того, більша частина видобутку вже відновлена, і там більше вісімдесят відсотків того, що було пошкоджено, вже працює і будуть працювати всі сто. Головна проблема полягає в тому, що за двадцять... Як ми входили в війну? Да? Ми входили в війну з запасами газу, які ми готували під нормальний мирний рік. Відповідно, у нас було багато газу в сховищах. І тодішній голова «Нафтогазу» пан Чернишов, і ну, я просто бачив десятки його виступів про те, що нам не потрібно купляти газ ніде, у нас достатньо власного газу. Насправді, що відбувалося? Ті нестачі газу, які е, власного видобутку, які треба було компенсувати по-хорошому імпортом, компенсувалися з того резерву, який залишався з двадцять першого року. Компенсувався, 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 і несподівано е, пан Чернишов йде з посади, якщо я не помиляюсь, в жовтні-листопаді минулого року, і тут же виявляється, що газу нема. Тобто власного видобутку не вистачає, і не вистачає, ну, доволі суттєво. Це потім вже додалися атаки зверху і ще знизили спроможність видобутку, і ми втратили певні обсяги за цей час, безумовно. Але головним фактором все-таки є те, що резерви використовувались, а нові не формувались. Не відбувалося компенсації цього дефіциту, а в нас постійно був дефіцит певний між власним видобутком і тим, що ми е, витрачали. І різниці ці не були суттєвими. В один рік вісімсот мільйонів кубометрів, інший рік мільярд двісті мільйонів кубометрів. Це небагато. І цей газ був у сховищах, його звідти і взяли. А, але нічого не купили. І коли почалися атаки, несподівано в лютому двадцять четвертого е, року ми з'ясовуємо, що з газом можуть бути проблеми. А в лютому двадцять п'ятого року ми розуміємо, що газу немає взагалі. Себто взагалі сховища технічно пусті. Себто ті е, обсяги газу, які там знаходились в лютому-березні, це були технічні обсяги газу. Якщо їх викачати, сховище схлопується і фізично перестає існувати. Тому, ну, ця критична ситуація створена помилками в менеджменті, помилками в розрахунках конкретних людей, абсолютно відомих. І зараз уряд має компенсувати ці помилки, працювати над тим, щоб фактично ну, повернути Україні нормальну ситуацію, коли ми маємо достатньо газу в сховищах, щоб пройти опалювальний сезон. І наразі це не вдається вирішити.
Чи бачите ви вихід з цієї ситуації?
Ну, ви...
Або варіанти виходів?
Ні, ну, варіантів виходів є багато, просто вони дуже неприємні політично, бо якщо повернути ринок газу, то ціни на газ сильно зміняться, але, але з'явиться газ.
Тобто збільшаться.
А відповідно тоді треба робити комплексну реформу, вводити адресну субсидію для споживачів замість низьких тарифів і низьких цін, вводити адресні субсидії для конкретних категорій споживачів, які не можуть самі платити. Ми робили певний розрахунок. Ціна цього питання така максимальна ціна, от якщо дати всім можливу максимальну підтримку, там в тому числі ми рахували, що військові отримують сто відсотків компенсації, там всі, хто постраждав від війни, отримують сто відсотків компенсації і так далі. Там річний обсяг грошей буде десь приблизно шість мільярдів доларів США. А чи можна ці гроші, а, але здобуток від, від того, що такі адресні субсидії будуть виплачуватись, складе приблизно чотирнадцять мільярдів. Тобто, з точки зору держави, держава точно виграє на цьому. А чи це відбудеться? Я думаю, що ні. Я не бачу жодної політичної чи фізичної готовності до таких кроків. Вони дуже непопулярні політично. А, але з іншого боку і газу нема. Тому, якби, цей шлях можливий, але навряд чи він станеться. Більш того, нам би на, на цьому шляху допомогли е, іноземці, так як, власне, відбулося в Молдові. Цей шлях пройшла Молдова. Вони звернулися до Єврокомісії, кажуть, люди добрі, в нас грошей нема, і газу нема, і взагалі все погано. Ті кажуть, дивіться, вводьте адресні субсидії, ми вам на ці адресні субсидії взагалі гроші даємо. От просто платіть людям наступні чотири роки, ми будемо компенсувати їх зовні. Молдова це отримала.
І як то не дивно, вона прожила цей час. Це сталося двадцять другого року, навіть президента переобрали. Тобто катастрофи не відбулося, люди живі, газ отримують, все працює і якби, ну, ситуація нормальна. Тому коли кажуть, що це неможливо, це неможливо, це неправда. От Молдова показує, що можливо. А другий шлях – це дійсно йти е, по партнерах, це дійсно шукати кредити. Це теж вимагає рішучих дій уряду з точки зору е, необхідно виплатити компенсацію теплокомуненерго за різницю в тарифах. Я зараз полізу в такі речі, які будуть складні і мало кому зрозумілі, але це теж вимагає, давайте так, це теж вимагає рішучих дій уряду, швидких, і, і там і Верховна Рада має голосувати пару законів. І якщо цього не станеться, то ми точно е, не отримаємо необхідну кількість грошей, щоб купити необхідну кількість газу. Але і в цьому варіанту є що робити, тому що ну, на що ми витрачаємо цей газ? На опалення. Тобто левова частка газу, який витрачається, це опалення. Що можна зробити? Можна понизити температуру в квартирах. Себто замість е, температури обігрівача там на рівні шістдесят-сімдесят градусів, як в більшості українських міст, він стане п'ятдесят п'ять шістдесят через економію газу, що означатиме, що в квартирах буде температура, ну, там шістнадцять-вісімнадцять градусів. В принципі, з точки зору будь-якого європейця, шістнадцять-вісімнадцять градусів в квартирі взимку, що вас взагалі дивує? Ну, себто, я думаю, що багато українців під час війни побували, ну, в багатьох європейських країнах, взимку там, ну, шістнадцять-вісімнадцять в квартирах – це норм ситуація, себто без светру ніхто не ходить. А для нас це, ну, певна, може бути теж новація, але, ну, якщо не буде газу, то що буде робити?
Якщо говорити про перший сценарій, про відкриття ринку, наскільки готов наш бізнес швидко включитися в таку історію?
Е, бізнес то, може, був би і готовий, але йому нема куди включатися. Себто, що кажуть резонно будь-які трейдери, там, з якими спілкуєшся, вони кажуть, слухай, ну, повний контроль Нафтогазу, він може зробити будь-яку ціну. Ми зараз, припустимо, купимо в Європі газ, привеземо його в Україну. А, і нам потім запропонують на двадцять відсотків дешевше, ніж ми його купили, продати його Нафтогазу. Ми не будемо цього робити, це об'єктивно. І це бізнес каже прямо, там ні, ніхто не, не, не намагається щось приховати. Якщо буде можливість заробити, газу фізично повно. Газу фізично можна купити повсюди. Катар, США, Норвегія, всі продадуть. Газ є. Питання саме в тому, щоб мати на нього гроші. А саме грошей то і немає.
Ми багато говорили з вами про різні безпекові подушки, про які ми дбаємо з різних боків щодо нашої енергетичної безпеки. Одна з них, мені здається, ми говорили про імпортні потужності, да, нашої енергетичної системи і про, можливо, їх потребу їх збільшення. Чи вдалося нам якось пропрацювати цю історію і чи можемо ми говорити про те, що наші імпортні потужності збільшено останнім часом?
Ну, дивіться, це ж дві частини, знов-таки, газова, там все добре. У нас там дуже великі потужності по імпорту газу, і там, ну, на мою думку, там немає якихось потреб щось кардинально робити. Що стосується саме електрики, то там робота ведеться, постійно, поступово збільшується і імпортна, і експортна насправді потужність, і крім того йде будівництво нових з'єднань між Україною і Європою. Над цим працює Укренерго, не без складнощів, тому що там постійно проблеми з корпоративним управлінням створюють ті чи інші затримки, але в цілому цей процес іде, і він іде доволі, наскільки це можливо, інтенсивно.
Якщо наостанок хотіла би вас спитати, безумовно, про зиму, да, можливо, це буде трошки позитиву наостанок. А чи планується у нас, чи очікувати нам, чи варто відключень взимку, умовно?
А тут повністю про газ. Це ж ви знов мене спитали, чи буде взимку газ. Та я не знаю. А якщо газ буде, якщо проблем з ним не буде, то і обмежень не буде. Ну,
Тобто, з точки зору генерації у нас все ок, у нас є.
себто, давайте так, все ок, це ще років п'ять ми сказати не зможемо, але, скажімо так, у нас достатні обсяги генерації, щоб за наявності необхідної кількості газу згенерувати електрику, яка дозволить не обмежувати споживачів. Якщо, звісно, не буде атак, якщо, звісно, не зміниться ситуація. Але е, в цілому, в цілому, от мій особистий прогноз, якщо буде газ, то зиму ми пройдемо без обмежень.
Якщо у залі є питання, ви можете їх поставити. А я хочу подякувати вам за цю розмову і за, безумовно, корисну, корисну інформацію.
Дякую за запрошення.
Я дякую всім, хто... Питання є. Зараз, секундочку, мікрофон попрошу.
Добрий день, Олександр, О М Ф К коледж е, Шевченка. Питання стосовно електростанцій сонячних. Як ви вважаєте, чи реально їх в Україні побудувати для того, щоб генерації було достатньо? Дякую.
А, дивіться, яка історія. В Україні їх більш ніж достатньо вже наразі. А проблема з сонячною генерацією дуже проста. Це так звана стохастична генерація. Вона генерує, коли сонце є. А якщо сонця нема, вона вам нічим не допомагає. А найбільше споживання, воно відбувається саме тоді, коли сонця немає. Якщо взяти умовне двадцяте грудня, дев'ята вечора, Сонячні електростанції нам нічим не допоможуть. Якщо взяти той же час ще й вітру особливо нема, нам ще й вітрова генерація нічим не допоможе. Саме так сталося кілька блекаутів, насправді, наприклад, в такому штаті США, як Техас. Холод, відсутність сонця, відсутність вітру, в них реально були триденні блекаути. Тому полагатися тільки на сонячну чи вітрову генерацію технічно неможливо. А люди не готові чекати добу, перш ніж включити світло. Вони хочуть, щоб світло включалося, коли ви натиснули вимикач. Да? А електрика, в свою чергу, от людство ще не придумало достатньо потужних засобів зберігання електрики надовго. Да, існують батарейки, існують різні типи накопичувачів електрики, але з точки зору розмірів енергосистеми в цілому, це все ще ну, дуже маленька частина. Тому при всьому моєму особистому бажанні, щоб вся генерація була проста, там, не, не забруднювала повітря, будувалася легко і так само легко переміщувалася, як це відбувається з сонячними панелями, на жаль, це не є рішення. Рішення є більш складним і більш комплексним, треба мати різні типи генерації, треба вміти ними керувати, і це складна і багатошарова система, яка, ну, власне, в нашій країні вона працює зараз ефективно, і це добре.
Я дякую вам за цей ефір і хочу нагадати, що о дванадцятій ми будемо говорити про ліквідацію наслідків обстрілів з нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій. А ми дякую всім, дякую нашим Збройним силам, безумовно, і слава Україні!
Героям слава!